Грузія на крок попереду. Наступного тижня Європейська комісія оприлюднить документ до Ради ЄС із пропозицією скасувати візи для громадян Грузії. Це з посиланням на свої джерела в Єврокомісії повідомляє Радіо Свобода України, яка весь цей час ішла в парі з Грузією. Схоже, доведеться чекати такої пропозиції довше. На зв'язку з Брюсселя кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Григорію, що означає ця новина? Грузія отримає безвізовий режим раніше за Україну. Чи є інформація, коли Єврокомісія ухвалить таке рішення і щодо нашої країни?
Добрий день, Соломія. Справді, як повідомляють одразу кілька джерел Радіо Свобода в Європейській комісії, вже наступного тижня, максимум через тиждень, пропозиція щодо візової лібералізації з Грузією має бути направлена на розгляд Ради ЄС. Україна в цій пропозиції не фігурує. Можливо, поки що, а можливо і не буде фігурувати, що скоріш за все. Найімовірніше, ця зв'язка Україна-Грузія буде розірвана, і провина тут виключно на боці Києва. Тбілісі усі вимоги для візової лібералізації виконав ще минулого року. Щодо України в Європейської комісії залишаються застереження, власне, їх неодноразово озвучували в Брюсселі. Вважають, що Київ досі не виконав вимоги, прописані в плані дій щодо віз. Простими словами, якщо пояснювати, є чіткий алгоритм, є список кроків, він відомий. Щойно напроти кожного буде стояти «виконано», от справді виконано, а не десь там щось із схожою назвою, тоді процес піде далі. Найбільші заковики стосуються боротьби з корупцією. Тут два питання. Електронне декларування, яке Верховна Рада зі скрипом ухвалила, але, як з'ясувалося, не таке, як того хоче Євросоюз. І Національна агенція з питань запобігання корупції, вона має запрацювати згідно із зобов'язаннями, які взяла на себе Україна у першому кварталі цього року. Лишився місяць. Схоже, в Брюсселі вирішили не чекати, поки Україна підтягнеться, і пропустити Грузію вперед. Ще раз хочу підкреслити, що це не офіційна інформація, це інформація з наших джерел в Європейській комісії. Не можна виключити, що до моменту виступу Єврокомісії її пропозиція може і змінитися. Якщо ні, якщо буде так, як кажуть джерела Радіо Свобода зараз, то щодо України Європейська комісія може передати таку пропозицію окремо, трохи згодом. Саме рішення про скасування віз для коротких поїздок ухвалюватиме Рада Європейського Союзу, також має бути рішення Європейського парламенту. Грузинське питання Рада ЄС, імовірно, буде розглядати ближче до літа, 20 травня чи 10 червня. Тож в Києва є час наздогнати або ухвалити все необхідне, або щоб дипломати переконали Брюссель закрити очі на деякі невиконані обіцянки. За нашими оцінками, якщо Україна не буде зволікати і таки зробить все, що обіцяла, найреалістичніший термін, коли безвізовий режим може запрацювати, це кінець цього року, початок наступного року. Ще раз, це водночас і реалістичний, і оптимістичний сценарій. Соломія.
Дякую, Григорію, за подробиці. На прямому зв'язку з Брюсселя був Григорій Жигалов.